Щенячий патруль. Зума і Маршал на серфінгі. І так, у кінці тижня у щенячого патруля видався вихідний. І Райдер запропонував усім щенкам поїхати на море на суботу та неділю. В п'ятницю ввечері вони вирушили у дорогу. Всі сіли до своїх машин, а Маршал сів до гонщика. Бо у маршала човен, і він не міг їхати по асфальту. Тому всі вони вирушили до моря. Дорога була недалека, тому вони декілька разів зупинилися, перекусили і приїхали на море і заселилися у готель. Всі розбіглися по своїх номерах, бо вони дуже-дуже хотіли швиденько лягти спати і проснутися дуже рано, щоб більше часу провести біля води. На ранок, коли всі прокинулися, всі повмивалися, були чистенькі, поснідали, зачекали півгодинки, щоб їжа в животику уляглася, і тільки тоді рушили на пляж до моря. Спочатку всі дуже весело гралися у піску, кидали м'ячик, закопувалися, строїли кулічики, хтось навіть будував замок із піску, в один з котрих заліз Рокі, бо він дуже боявся води і вирішив, що ці 2 дні він буде гратися виключно на пляжі. А от Маршал дуже хотів спробувати покататися на серфінгу, бо побачив, що у Зуми була дошка для серфінгу. «Зума, Зума, а ти що, вмієш кататися на серфінгу?» – питає Маршал. «Так, звісно. А що?» «Зума, я дуже хочу покататися на серфінгу, але я не вмію. Ти можеш мене навчити?» «Так, звісно». Маршал дуже зрадів, схопив дошку і помчав до води. Але в останню мить Зума його зупинила. «Стій! А куди ти пішов?» «Ну так до води, я ж буду кататися». «Ні. Перше правило безпеки на воді. Спочатку ми тренуємося на березі. От, іди сюди». Вона намалювала на піску паличкою серфінгову доску і сказала маршалу: спочатку ставиш задні лапи сюди, передні сюди, потім обережно лягаєш і гребеш лапами. Гребеш, гребеш, гребеш лапами, потім становишся на доску. Тренуйся. Чим маршал і почав займатися. Він лежав на піску і греб своїми лапами дуже-дуже сильно. Так сильно, що почав аж викопувати під собою пісок. Він летів у всі сторони і на лежачих на ліжаках інших песиків і відвідувачів моря. Навіть Райдеру дісталися по голові шматком піску. Маршал, обережніше, попросив його Райдер. Добре, добре, не переживай. Тим часом песики грались вже й у воді м'ячиком, кидали друг другу його, бризкалися, ховалися, пірнали під воду. У Кріпиша навіть була підводна маска. Він дуже полюбляв роздивлятися рибок під водою. А от гонщик дуже хотів щось знайти у піску, тому, коли занурювався, дуже активно розгрібав пісок своїми лапами. І от через годину, після того, як маршал чуть ли не перекопав увесь пляж своїми лапами, Зума дозволила йому підійти ближче до води і каже: ось тут, де тобі води по пояс, ставиш доску на воду, дошку, лягаєш на неї і намагаєшся стати на лапи. Тримаєш рівновагу. Зрозумів? Зрозумів, мовив маршал і запригнув на доску. Але це оказалось не так вже й легко. Дошка почала крутитися під ним, ковзати, йорзати. Але маршал був дуже наполегливий. І знову ж таки через годинку він вже впевнено стояв на дошці. А його товариші Кріпиш, Еверест, Скай та Рокі вже дуже-дуже весело грались на пляжі. І ось Зума каже маршалу: а от тепер пішли ловити хвилі. Вони виплили трохи далі від берегу. І Зума каже: дивись, маршал, як тільки ти побачиш хвилю, одразу розвертаєш нос своєї дошки до берега. Тільки тебе починає підіймати хвиля, ти становишся на свої лапки і ковзаєш по хвилі. Дивись, як це робиться.
І Зума з такою гарною швидкістю і такою грацією запригнула на хвилю і почала по неї ковзати аж до самісінького берегу. Маршала аж відкрилася щелепа. Йому так сподобалось, як це робить легко Зума, що він одразу ж накинувся на першу хвилю, яку побачив. Але перевернувся. Зума його заспокоїла. Не бійся. По-перше, коли ти падаєш у воду, це не боляче, а по-друге, ми песики. Ми вміємо плавати. Ну, окрім Рокі. Він чомусь боїться води. Ну, то не страшне. І так раз за разом маршал намагався ковзати по хвилях. І десь на четвертій хвилі у нього все вийшло. Він став на лапи і просковзив на цій хвилі аж до самісінького берегу. Йому це дуже сподобалось. Зума дуже зраділа, коли в маршала нарешті все вийшло. Ближче до вечора, коли всі щенки вже накупалися, вони вирішили строїти невеликий пікнік на березі. Вони розвели костер, вони розвели вогнище. Райдер приніс маршмеллоу. Вони насадили його на палички і почали його смалити на вогнищі. Їм так сподобалося їсти маршмеллоу, він був такий солоденький, такий тягнучий. І десь ближче до півночі всі пішли по номерах спати. На наступний день, в неділю, коли всі попрокиналися, вони знову пішли вмиватися, чистити зуби, поснідали і тільки потім пішли до аквапарку, який був розташований неподалік. Там були дуже гарні атракціони, великі горки, великі басейни, навіть джакузі була, звідки бульбашки виходили на ванни і робили невеликий масаж. Всім щенкам дуже сподобалося лежати в джакузі настільки, що вони навіть не хотіли купатися у басейні. Так швидко проминула неділя, і їм потрібно було повертатися на базу. Відпочинок відпочинком, а щенячий патруль на той патруль, що йому треба слідкувати за порядком у місті. Всі знову посідали в свої машинки і поїхали на базу. Коли вони приїхали на базу, вони побачили, що викликів майже не було. А чому? Тому що ці всі вихідні були дуже теплі, і майже всі мешканці міста теж були на морі. І в місті нікого не було, тому і не було ніяких пригод.
Райдер сказав: дякую, уся команда, за те, що ми гарно відпочили, що ніхто не загубився, не подрався, що всі ми повернулися цілими. Тепер ми лягаємо спатки, щоб завтра приступити до роботки. Так що всім на добраніч, засипайте.